Вітаю все сталкерське товариство! З вами Гріф, і в даному відео ми будемо розглядати локацію Янтар, тобто його початкову версію. Тому підписка, вподобайка, а я починаю. Загалом мова піде за чорновий прототип локації Янтар, який створювався на основі концепт замальовки дизайнера рівнів Юрія Петровського. А оперувати ми будемо відтвореною сценою локації, та як основний файл був пошкоджений. Робота над нею розпочалась в останній тиждень лютого дві тисячі третього року, ймовірно, двадцять четвертого числа. Створенням локації займався, як говорилось вище, дизайнер рівнів Юрій Петровський, паралельно із основною роботою над рівнями Бар Сталкер та завод Росток. Перша компіляція даної локації була зроблена двадцять сьомого лютого цього ж року. Граничити вона мала з двома іншими локаціями – це Бар Сталкер та Мертве місто. Точну інформацію про початковий вміст локації було втрачено, оскільки за наступною компіляцією, яка відбулася четвертого березня, файл геометрії було перезаписано. Але відомо, що геометрія локації була ландшафтом з майже висохшими озерами та хутором без наповнення. Як текстура ландшафту використовувалась текстура терейну генераторів. Тобто локація представляла із себе горбисту місцевість. шостого березня на основі текстури терейну генераторів була намальована текстура терейна янтаря, після чого було продовжено роботу над геометрією локації. Була проведена автомобільна дорога з півдня на північ та встановлено сарай в майбутньому хуторі. Ще з'явилась водонапорна вежа, яка була взята з околиці локації Бар Сталкер. Останні зміни на локації були зроблені дванадцятого березня того ж року. Наповненням локації так само займався Юрій Петровський, де, окрім основної геометрії, був присутній сарай, водонапірна вежа, вантажний автомобіль КАМАЗ, а також були розставлені два види тополь. Основними місцями локації були автомобільна дорога, яка проходила із мертвого міста у бік бару Сталкер, оминаючи пагорби, п'ять мілких озер, що розташовані у східній частині локації з невеликими ділянками суші, чотири пагорби, що проходять групами з південного сходу на північний захід, два з яких знаходяться на краю рівня і, по суті, є кордоном. Ще є два плато, які розташовані діагонально, протилежно один від одного, від південного заходу до північного сходу, так само, як і формують собою кордон локації. І хутір із сільським будинком, і сараєм, розташовані на півдні біля підніжжя пагорба, на захід від проїжджої частини. Згідно сюжету, біля одного з озер мав перебувати тимчасовий табір вчених, який охороняли військові сталкери. Сюди мав регулярно прилітати би гелікоптер, який доставляв би необхідну апаратуру, їжу та медикаменти. Табір мав бути захищений від телепатичної дії за допомогою спеціальної техніки.
І, до речі, ця локація згадується як місцевість з Чорною рікою, на березі якої і мав бути організований той самий табір. Прототип даної локації було відмінено в першій половині дві тисячі третього року з невідомих причин. Зрештою, дана локація неодноразово перероблялась та в релізній версії представляла із себе вже загалом велике підприємство з прилеглою територією. Загалом, це вся інформація, що вдалося знайти мені стосовно даного прототипу, тому я вже буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Ну а з вами був Гріф. І до наступної зустрічі.